Цього року у зимові святочні дні було започатковано і ярмаркову традицію. Різдвяний ярмарок «Три мішечки» від Миколая до Різдва, який упродовж цих днів працював на Майдані Незалежності, добіг свого кінця. Яким же він був? Згадують його організатори та учасники.
Мета благодійного різдвяного ярмарку «Три мішечки від Миколая до Різдва» – відродження та збереження православних народних традицій та традицій благодійництва. На думку організаторів, із цим основним завданням вони справилися успішно.
Ми намагалися і зібрали необхідну суму для того, щоб допомогти семи е, дитячим будинкам сімейного типу. І одночасно вчилися святкувати всі разом Різдво Христове, вчилися співати колядки, вчилися нашим благочестивим традиціям і сподіваюся, що започаткували нову традицію щороку святкувати Різдво на Майдані і проводити на головній площі столиці благодійний різдвяний ярмарок.
Продукція, яка пропонувалася на ярмарку, була представлена майстрами з усіх регіонів України. Це відомі і маловідомі автори і колективи, добре знані на ринку України. Серед таких авторський колектив «Ляльковий дім».
Радует тот факт, что ярмарка благотворительная, и многие, даже большая часть людей хотят принять участие в этой ярмарке, ярмарке для того, чтобы помочь детям. Присутствует дух Рождества очень сильно. На Рождество все люди действительно, они как-то добрее, улыбчивее, радостнее. Очень много продано игрушек, очень много продано сувениров. Люди спрашивают, где еще можно купить, где вас можно найти.
Свою продукцію на продаж виставляли і православні монастирі. Компанія «Галицьке скло» зі Львова привезла до Києва вироби з гутного скла.
Ця ярмарка вперше в Києві, і вона доволі таки гарно представила себе. Тобто вся продукція була національною, продукція новорічна, тому для людей це було цікаво, і я вважаю, що потрібно продовжувати це і надалі.
Підсумовуючи роботу ярмарку, його учасники відзначали позитивний результат і висловлювали сподівання на продовження цієї традиції наступного Різдва. Для киян та гостей столиці виступали вокальні й хореографічні колективи. Зі сцени звучали різдвяні піснеспіви.
Ми провели фестиваль куті і фестиваль вертепів. І сподіваюся, що багато хто вже навчився і кутю готувати, і колядки співати, і побачив, як може бути це і по-старовинному традиційно, і весело, і сучасно.
Серед учасників фестивалю був і хореографічний ансамбль «Спалах» з міста Хмельницького.
Ми, зразковий хореографічний ансамбль «Спалах», приймали участь у фестивалі вертепів. Нам дуже сподобалось, дуже чудовий фестиваль, публіка нас прийняла дуже чудово, нам сподобалось. Так же само нам, нашим дітям сподобалось, вони щасливі. Взагалі наш колектив має От так, таку даже ціль, от ми, це як благодійний концерт, він навіть іде. Ми дуже любимо допомагати от, іменно таким організаціям.
Керівники тих колективів, які виступали на святі, відзначали гарну організацію концерту і зацікавленість публіки.
Дуже теплі, дуже, ну, такі, дійсно якісь духовні. Тобто, дійсно, це був прекрасний благодійний фестиваль. Наші діти дуже полюбляють брати участь у благодійних фестивалях.
Головна мета таких масових святкувань – відродження давніх традицій, зустрічі Різдва.